Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми поговоримо, ну, чи то я поговорю, а ви послухаєте, і, сподіваюсь, лишите коменти. Так от, мова піде про Антоніо Ґауді, відомого на весь світ архітектора, чиї роботи до сих пір вважають перлинами архітектури. Але до цього, як завжди, і тепер вже й голосом, я прошу вас задонатити на ЗСУ, в один із запропонованих фондів або іншим фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте. Я вам вдячна заздалегідь. Отже, Антоніо Ґауді народився у 1852 році у місті Реос, що неподалік від Барселони. Обидва цих міста знаходяться в Каталонії, і творчість Ґауді буде невідривно пов'язана із каталонським мистецтвом. Ґауді закінчив університет у 1878 році. В цей час у світі архітектури відбуваються шалені зміни, про які я розповідала тиждень тому. Ці зміни виражаються найбільше у новому стилі, що так і називатиметься новим або ж модерн, югендштіль в Австрії та Германії, ар-нуво у Франції і так далі. Стилістичні риси цього стилю сягають ще середини 19 століття. В Англії, наприклад, модерн формується на противагу індустріалізації під впливом англійського руху за мистецтво та ремесла, апологетами якого були Джон Раскін та Вільям Моріс. Модерністи намагалися створити оригінальну архітектуру, по-своєму логічну, особливу увагу приділяючи новим матеріалам, наприклад, залізобетону. Поширеним стало прикрашання будівель керамікою та кахлями. Одні з найвідоміших робіт, в яких використовувалися кахлі в оригінальному чи мозаїчному вигляді, і стануть роботи Антоніо Ґауді. Фундамент ідейності його робіт спиратиметься на рух письменників Каталонії 1830-1840-х років, так зване каталонське відродження. Отже, роботи Ґауді.
Дрісті. Дрісті, кажу тебе. Віу. Віу.
В мене в свій час була змога побувати в деяких з них, тому сьогодні я хочу зосередитись саме на тих, які я змогла роздивитися детально, а саме будинок Бальйо та будинок Міла. Почну з Бальйо, але перед тим маємо провести невеличкий так званий ритуал. Поставити лайк під відео, підписатися та дзенькнути в дзвоник. Все, ритуал пройшов успішно, можемо починати. І най прибуде з нами сила Ґауді. На вході в будинок Бальйо на вас очікує черга та аудіогід з доповненою реальністю. Ще лише очікуючи на зустріч з принадами цього архітектурного творіння, ви вже можете зазирнути у світ Ґауді, наповнений звіринками, легендарними та міфічними істотами.
Будинок Бальйо був побудований задовго до появи там Ґауді і був самим звичайним будинком. Ну, за мірками Барселони, звичайно. Але місце, де будинок розташований, а саме Пасейдж де Грасія, зробив той будиночок бажаним для барселонського торговця текстилем Жозепа Бальйо. Тож будинок був придбаний, а Ґауді найнятий для того, щоб переробити дім звичайний в дім фантастичний. Ґауді було дозволено повністю знести будинок, однак маестро цього робити не став. Натомість він повністю перекроїв будівлю, не лишивши в ній жодної прямої лінії. І тут може постати питання, а як же в ці вигини вписувати звичайні меблі зі звичайним набором прямих кутів? А ніяк. Маркетинг, панове. Хочете фантастичний будинок від Ґауді, будьте готові заплатити і за незвичні меблі, які Ґауді для вас розробить. Хоча і плюси теж є. Ось цей комен у вигляді гриба Ґауді зробив задля власної втіхи, а труби від нього розвів по всьому будинку для опалювання. Вікна головної зали виходять прямо на Пасейдж де Грасія, де раніше можна було побачити кінні підводи чи карети, і лише зрідка машини. Тепер це суцільний потік автомобілів та туристичних автобусів, але все одно вид з вікна шикарний. Зверніть увагу на ручки на вікнах чудернацької форми. Вони, втім, зроблені так вдало, що відкрити доволі велике вікно можна всього лише одним пальцем. До заднього фасаду будинку Ґауді теж долучився. Виглядає він не так інтригуюче, як передній, проте має свої принади. Батько Ґауді займався куванням заліза, і першопочатково всі вважали, що Антоніо піде протореним батьком шляхом, але ні. Проте кування Антоніо любив і використовував доволі широко. Розглядаючи фасад наступного будинку, я зверну вашу увагу на це ще раз. Повертаємось в будинок і підіймаємось наверх сходами. Тут також є ліфт, але він не для туристів. Та й тут не те, що високо. У будинку велика кількість закритих приміщень, до яких загального доступу нема. Але якщо ви дуже бажаєте, то на сайті є додаткові опції квитків, в які входять відвідування деяких приміщень. Повернімося до цього сходового простору колодязю, викладеного кахлями, колір яких змінюється в залежності від висоти. І від цієї зміни складається враження, що ти з морського дна дивишся на небо. Не брехатиму, що щось тямлю в тому, як це впливає на людину і її сприйняття, скажу лише, що на мене це справило неймовірне враження, і я все ніяк не могла полишити той майданчик. Але я жінка сильна, вольова, тому доклала всіх зусиль, щоб піднятися на горище у пральні. Раніше я вже казала, що дехто може подумати, що побудови Ґауді не те щоб дуже ергономічні, але ви тільки подивіться на цей хребет, тобто стелю.
Ґауді вдалося перетворити горище на місце для кількох пралень і не тільки. Саме в цьому місці оживає легенда. Пропоную вам ще раз поглянути на цю стелю у вигляді хребта. Як я вже зазначала раніше, Ґауді був великим прихильником каталонської культури. Головним святим в Каталонії вважають святого Георга, який переміг дракона. Дом Бальйо і є той самий переможений святим дракон. Ось вам його величезна спина, вкрита сяючою лускою, а ось руків'я меча, яким заколотий страшний міфічний звір. А ось черепа, ймовірно, жертв дракона. Ґауді вдалося оживити легенду і назавжди лишити згадку про неї за адресою Паседж де Грасія, 43. А на Паседж де Грасія, 92 знаходиться інша перлина творіння Ґауді, його останній нерелігійний проект – будинок Міла, також відомий як Ла Педрера, що з іспанської перекладається як каменоломня. Ось так виглядає каменоломня, а ось так виглядає будинок Міла. Тож критики не те, щоб далеко від істини пішли. Можна було б сказати, та хто там пам'ятає тих критиків? Ха, в Барселоні пам'ятають і люблять, так само, як і саму будівлю. Ось тут варто вам нагадати про коване залізо. Зверніть увагу, будь ласка. На момент будівництва Ґауді вигріб від усіх – і від замовника, і від суду, і навіть від місцевої молоді. Замовнику не подобалось, що кошторис постійно збільшувався. До суду подала міська влада, вважаючи, що Ґауді вийшов за рамки так званих червоних ліній вулиці, а молоді, молодь гаряча і завзята. Але йшов час. Дружина пана Міла продовжувала видавати кошти на будівництво, суд Ґауді таки виграв, а молодь, та що спритніша і краще вчилася, подорослішала і вишикувалася в чергу на оренду апартаментів в цьому будинку. Будинок Міла мав виконувати функції як резиденції, так і прибуткового будинку. Пан Міла став свій час власником першого автомобіля в Барселоні, тож в будинку був запланований перший в Європі підземний гараж. Будинок спроєктовано так, щоб вікна кожних апартаментів виходили як на вулицю, так і на внутрішній дворик колодязь. І отут знов можна звернути увагу на ковані елементи. Одразу після великого двору колодязі на ліфті підіймаємось на дах. І нас тут вже зустрічають імперські штурмовики. Так-так, панянство, вам не здалося. Саме димарі Ла Педрери колись надихнули режисера Джорджа Лукаса на образ штурмовиків. І так, це саме димарі. Простір на даху Педрери величезний. Тут цілком міг би розміститись клуб чи хоча б ресторан, але так як будинок жилий, про що неодноразово нагадують аудіогіди, ніяких вам барів і ресторанів. До того ж, думаю, що визиск власники мають більше від численних туристів. Подивитися на життя в Педрері теж можливо. Тут представлений вигляд кімнат орендарів, яким він був одразу після закінчення побудови. Представлені дитяча кімната, кімната персоналу, пральня, кухня. Гарбузика не бажаєте?
Можна глянути спальню, зазирнути в кабінет з шикарним видом на Паседж де Грасія, ну і, звичайно ж, зала, можливо, столова. В таких місцях люди часто говорять про те, що тут відчувається присутність привидів. Але в мене склалося враження, що привид тут я. Ну, чи я знов рванула якийсь часовий континуум і потрапила в чиєсь житло. Зараз прийдуть хазяї, побачать мене, налякаються, помруть зі страху і мої вітання серед привидів поповнення. І щоб такого не сталося, я тихенько забираюсь. Сподіваюсь, мені вдалося трохи занурити вас у світ архітектури Ґауді. Її відголоски зустрічаються дуже часто. Я бачила її навіть в Києві в одному з ресторанчиків швидкого харчування. На цьому, панове, я з вами прощаюсь. Почуємось.